Рада вітати вас на чудовому заході GoodEXOCells Black Party. Мене звати Альона Злацька, я директор банку пуповинної крові медичного центру Good Cells. І сьогодні ми створили цей івент. Ми створили захід, який буде прицільно вивчати екзосоми, ділитися досвідом, знаннями, практичними рекомендаціями для того, щоб ви познайомилися з лінійкою наших продуктів, вибрали для себе кращі, розуміли, що гарно працює, що працює негарно, на що звертати увагу лікарю у виборі продуктів на основі екзосом для своєї практики. Я познайомлю вас з лінійкою GoodEXOCells для трихології, дерматології, гінекології та урології. У нас будуть практикуючі лікарі, які поділяться власним досвідом та розкажуть, як саме працюють екзосоми від GoodEXOCells. Впевнена, що цей захід буде цікавим і точно корисним для кожного із вас.